Два приватних літака Елвіса Преслі будуть виставлені на аукціон «Жулієн», який спеціалізується на продажах речей популярних людей. Судна «Ліза Марі» та «Хаунд Дог другий» були розроблені за участі самого короля рок-н-рола. Продати їх планують за десять та п'ятнадцять мільйонів доларів кожен. І це попри те, що літати на них уже неможливо. Наразі два борта виставлено у маєтку музею співака Грейсленд у штаті Теннессі. Преслі придбав літак за двісті п'ятдесят тисяч доларів у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, за два роки до смерті. Названий він Ліза Марі на честь доньки співака. Ще більше коштувало переобладнання літаючого пентхаусу. Там навіть раковина вкрита позолотою. Все це стало приблизно у триста тисяч доларів.
And how they changed that beautiful traveling plush surroundings here.
Преслі особисто брав участь у розробці дизайну, вибирав елементи декору. До речі, Елвіс пишався, що над цим салоном працювали ті ж самі майстри, що розробляли дизайн президентського борта номер один.
His voice almost reminds you of Graceland, yet we're in his private jet. He bought this in nineteen seventy-five. Had
Літак обладнаний ліжком, адже король рок-н-ролу віддавав перевагу нічним перельотам. Також тут є конференц-зал, бар та унікальна для того часу відеосистема із чотирьох телевізорів. Новий власник літаків також має придбати декілька соток землі, на яких знаходяться літаки, а також територію, яка необхідна для їх обслуговування. Виставляти судна, можливо, будуть окремо від музею маєтку співака уже з кінця квітня. Саме тоді спливає строк оренди нинішнього невідомого правовласника.